У самому серці старого міста, серед вузьких брукованих вуличок, загубився невеликий магазин іграшок. Його вітрина завжди вабила дітей та дорослих своїм чарівним сяйвом. Але той, хто заходив усередину, відчував щось особливе, ніби час тут сповільнювався, а самі іграшки мали свої секрети. Цей магазин належав старому майстру на ім'я Теодор. Він здавна виготовляв іграшки власноруч, вкладаючи в них частинку своєї душі. Говорили, що кожна його іграшка має власну історію, і якщо добре прислухатися, можна почути, як вона шепоче її вночі. Одного вечора, коли місто засинало, у магазині починалися справжні чудеса. Як тільки стрілки старого годинника, що висів за прилавком, наближалися до півночі, іграшки оживали. У кутку на полиці сидів плюшевий ведмедик Томас, який пам'ятав ще своїх перших господарів. Він мріяв знову знайти дитину, яка його любитиме. Поруч стояла дерев'яна балерина Софія, що колись була частиною музичної скриньки. Вона оберталася, мріючи знову танцювати на великій сцені. Олов'яний солдатик Генрі, що мав лише одну ногу, розповідав своїм друзям про битви, у яких він нібито брав участь. Хоча насправді він був лише дитячою забавкою, у своїх фантазіях він відчував себе справжнім героєм. Серед іграшок була і порцелянова лялька Маріанна. Її фарфорове обличчя здавалося ніжним і трохи сумним. Вона пам'ятала руки маленької дівчинки, яка колись ніжно її обіймала, та знала, що ця дівчинка вже давно виросла. Щоночі іграшки розповідали одне одному свої історії, ділилися спогадами та мріями. Але одного разу сталося щось незвичайне. У магазині з'явилася нова іграшка, маленький дерев'яний хлопчик, вирізаний з найкращого горіхового дерева. Він був безіменним і нічого не пам'ятав про своє минуле. Іграшки вирішили допомогти новачкові знайти його історію. Разом вони вирушили в подорож магазином, шукаючи підказки.
Ведмедик Томас запропонував заглянути до старих записників Теодора, адже майстер завжди записував історії своїх творінь. Балерина Софія пригадала, що Теодор любив вирізати іграшки для дітей, які не мали батьків. Олов'яний солдатик припустив, що хлопчик міг бути створений для особливої місії. І, дійсно, в одному з ящиків прилавка вони знайшли старий лист, у якому Теодор писав: «Цей хлопчик для того, хто загубив надію. Його серце сповнене світла, і він знайде того, кому воно потрібне». Після цього вся компанія зрозуміла, що хлопчик має вирушити до когось, хто потребує дива. І доля вирішила все за них. Наступного дня до магазину зайшла дівчинка на ім'я Лілі. Вона виглядала сумною та самотньою. Її очі одразу ж зупинилися на дерев'яному хлопчику, і вона обережно взяла його до рук. «Як тебе звати?» – прошепотіла вона. Іграшка, що ще вчора була без імені, раптом відчула тепло та сенс свого існування. «Я Лукас», – почувся тихий шепіт. Так, як тільки дитина дала йому ім'я, він знайшов свою історію. А з нею і своє місце у світі. Теодор, який спостерігав за всім, лише усміхнувся. Він знав, поки його іграшки живуть у серцях дітей, дива не припиняться ніколи.